До нашого ефіру долучається Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка. Алла, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю.
Алло, проект для добровольців віком від 18 до 24 років розширився. Він стартував у лютому, і спочатку там була можливість долучитися лише до 4 бригад, наразі їх значно більше. Розкажіть, будь ласка, чому постало питання масштабування проєкту 18-24?
Так як цей проєкт зарекомендував себе як успішний і результативний, вирішили його масштабувати і розширити список вже наявних бригад. Їх було дійсно 4. Зараз у сухопутних військах, так як ми перший центр сухопутних військ, рекрутингу сухопутних військ, їх стало 9.
А скажіть, будь ласка, які критерії використовуються для добору тих воєнних частин або з'єднань, які беруть участь у цій програмі?
Усі наявні бригади проявили себе як результативні і успішні також в наборі і підготовці кандидатів, новобранців, і вони мають значний досвід участі у російсько-українській війні, саме через це вони і були обрані.
А чи плануєте ви розширення такої практики на всі сили оборони України, зокрема і на підрозділи Національної гвардії України?
Ми підпорядковуємося командуванню сухопутних військ, саме наш центр, тому можу сказати за нас було 4 бригади, це 10-та, 72-га, 92-га і 28-ма. Зараз їх стало 9, і ми долучаємо до всіх 9 бригад. І якщо, знову ж таки, цей проєкт ще буде розширюватися, ми охоче долучимо усіх охочих саме до сухопутних військ.
Скажіть, будь ласка, чи змінюються якось критерії добору кандидатів, які можуть за програмою 18-24 долучитися до військ?
Ці критерії сталі – це вік від 18 до 24 років включно, це відсутність судимостей, належний стан здоров'я, засвідчений ВЛК, також проходження психологічного відбору і наявність базової середньої освіти і вище.
А який відсоток тих, кому відмовили у підписанні контракту? Чи є такі і чому?
Так, це десь близько 5%, тому що хтось не пройшов психологічний відбір, а хтось не пройшов військово-лікарську комісію. Такі причини.
Алла, розкажіть, будь ласка, загалом з вашого досвіду, якщо ми попрошу вас скласти такий портрет людини, яка за програмою 18-24 долучається до війська, в тому сенсі, яка освіта у людей, де вони проживають, це більше сільські території чи міські і так далі.
Ну, до нас в центр звертаються абсолютно різні охочі, але загалом найчастіше це люди від 18 до 21 року і з різних місцевостей, з різним рівнем освіти. Тобто дійсно не можна виділити якийсь один стандартний, скажімо так, портрет, тому що дійсно всі абсолютно різні.
А яка частка дівчат серед тих, хто звертається до вас?
Дівчат дійсно небагато, але декілька все ж таки вже долучилося до сухопутних військ через нас за цим проєктом.
А як розвивається система навчання новобранців?
Саме на цей проєкт 1824 на кожного новобранця держава виділяє додатково 200 тисяч гривень на матеріальне забезпечення. Тобто ця програма базової загальної військової підготовки, вона є розширеною для новобранців за цим проєктом. Вони опановують 45 днів базової загальної військової підготовки. Це тактична медицина, вогнева підготовка, РХБЗ, міжнародне право і так далі. Потім іде фахова підготовка, яка триває мінімум 14 днів, усе залежить від обраної посади. Наприклад, якщо це посада стрільця-санітара, вистачає 14 днів фахової підготовки, якщо це посада розвідника, то тоді вже підготовка триває 30 днів. І згодом також відбувається злагодження в обраних підрозділах, триває воно 14 днів. Повернемось до БЗВП, проводять дійсно досвідчені інструктори, сержанти, офіцери, тобто люди, які мають досвід участі у російсько-українській війні і які дійсно розуміють, що таке служба.
А чи ставите ви акцент на спеціалізацію під час добору кандидатів? Це піхота, артилерія, безпілотники?
Так як проєкт 1824 передбачає визначений перелік посад, до якого входить посада стрільця, посада розвідника, посада гранатометника і суміжні до них, тобто це піхотні спеціальності, тому навчання відбувається відповідно до цього.
Але ну і нагадайте, будь ласка, яким чином охочі долучитися до війська за програмою 1824 на сьогодні можуть це зробити, яким має бути найбільш ефективний алгоритм їх дій?
Ну, можна залишити заявку на нашому сайті або ж звернутися за телефоном 0800 503 696. Також можна безпосередньо прийти до нас в центр, обрати підрозділ і бажану посаду, або ж просто консультацію, якщо хтось ще вагається. І вже після цього ми формуємо особову справу, так як ми надаємо повний супровід кандидатів, це є перевагою нашого центру, формуємо особову справу, і тоді вже людина направляється в обраний підрозділ і на БЗВП.
А нагадайте ще, будь ласка, які переваги, окрім грошової винагороди, матеріального забезпечення, отримає кандидат, який підписує контракт і долучається до Збройних сил України? Які соціальні гарантії отримує?
Після року служби людина отримує відстрочку від мобілізації на 1 рік. Також під час служби вона отримує кошти за піднайом житла. Після року служби вона може навчатися безкоштовно у вищих навчальних закладах, також отримує безкоштовний проїзд у громадському транспорті, також це медичне забезпечення, зубопротезування і можна зазначити також це іпотека під 0% за програмою «ЄОселя».
Але дякуємо вам за таку докладну інформацію стосовно розвитку програми залучення на військову службу молоді віком 18-24 роки. Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка, була з нами на прямому відеозв'язку.